Привіт, це вже 16-та серія шляху до 500 мільйонів на найкращому українському сервері в GTA 5 quant rp. Сьогодні, як завжди, буду проходити Battle Pass і спробую попрацювати на одній із найпопулярніших робіт на цьому сервері на роботі інкасатора. Прокачаю там навик і подивимося, скільки реально можна заробити на цій роботі. А якщо ти тільки почав грати на цьому сервері і не знаєш, з чого почати, то я маю для тебе приємний бонус. Якщо ти введеш мій промокод SOPRANO великими літерами, то отримаєш 50 тисяч плюс один рівень та платінум віпку на 7 днів. Ось переможці минулого конкурсу, а також новий розіграш на 500 тисяч ігрової валюти. Як завжди, буде 5 переможців, і кожен з них отримає по 100 тисяч. Щоб взяти участь, треба поставити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково треба бути підписаним на цей канал. Сьогодні у Battle Pass в мене було завдання заробити 100 тисяч, працюючи на різних роботах. У гонки я поки що не можу возити, бо мене кікнули з банди. Пізніше, думаю, вступлю в якусь накшу, а зараз вирішив нафармити цю суму на роботі пожежника. У мене там вже вкачаний четвертий навик, тож мав би швидко з цим впоратися. І дійсно, буквально за годинку я це завдання виконав. Після цього потрібно було пройти щоденні завдання. Вони сьогодні були досить легкі. Підняти 6 людей аптечкою, зробити 28 кілів на арені і проїхати 5 кілометрів на велосипеді. Спочатку я вирішив поїхати на арену. Там швидко настріляв ці кіли, і це зайняло зовсім небагато часу. Потім взяв оренду велик і накатав 5 кілометрів. Залишалось лише використати 6 аптечок. З цим завданням деколи бувають труднощі. Знайти когось, кого можна підняти, не так легко. Хіба що я деколи виїхаю на трасу і там когось шукаю, або прошу друзів про допомогу. Але я все ж таки знайшов усіх потрібних людей і виконав це завдання. У результаті всі щоденні завдання я закрив і отримав плюс 1000 досвіду за це. 4 рази використав бінокль та взяв ще плюс 250 досвіду за це. Після цього я поїхав до інкасаторів. У мене дуже велика комісія за трейди, а якщо тут качати третій навик, то комісія має стати мінімальною або хоча б значно меншою. Мені залишалось об'їхати ще 58 банкоматів до третього рівня. Я вирішив їх докатати прямо зараз. Скільки часу це займе, не знаю, бо я катаюсь на цьому холодильнику, а він їде дуже повільно. Та ще й відстані між банкоматами дуже великі. От приїхав до першого банкомату і за нього мені дали 1155 доларів, за другий вже тільки 610 доларів, бо відстань була набагато коротшою. Поки що тут багато не заробиш, основне зараз це вкачати третій навик, і тоді вже буде цікавіше. Поки катався тут, згадав, що не забрав нагороду за 44 рівень. Забираю її, це картка зі скінами на зброю. Відкриваю, і падає тактична гвинтівка. Виглядає вона прикольно, тому забираю її собі. Потім повертаюсь до інкасаторів, але цього разу мені пощастило і якраз набирали бригаду, тому не доведеться знову кататися на тому самому холодильнику. Через кілька годин я таки доїхав до останнього банкомату і нарешті підняв цей третій навик. Тепер зарплата має бути вищою і комісія значно нижчою. Також тепер можу орендувати нову інкасаторську машину.
Вона набагато швидша. І от за перший банкомат вже дали 1104 долара. До речі, може, хтось знає, чи є сенс скачати четвертий навик інкасатора, і яка взагалі різниця між третім і четвертим. Напишіть, будь ласка, в коментах, мені буде дуже цікаво почитати. Наступного дня знову випали щоденні завдання. Вони були досить легкі, тому я швиденько за них взявся. Спочатку потрібно було зрубати 28 дерев. У мене покращена кірка, тож я з цим впорався дуже швидко. Потім заробити 2675 доларів на стартовій роботі водія навантажувача. І знову без проблем я це виконав. Після цього поїхав до інкасаторів і поздоровався там з кількома гравцями, щоб завершити ще одне завдання. І щоденні завдання знову закриті. Зробив два кола на газонокосарці і хотів їхати робити щось далі. Але так вийшло, що у мене закінчились права на авто і мото, тож довелося викликати таксі і швидко з'їздити в автошколу. Спочатку здав на авто, а потім на мото. Також забрав нагороду за 43 рівень. Вона, до речі, досить крута. Кейс, який коштує 700 тисяч, а вже на 45 рівні буде сет літнього одягу. Завдання, до речі, знову оновились, і я поїхав на пляж, бо там треба було знайти 15 схованок. І буквально майже зразу мені випав скарб, який оцінюється приблизно в 60 тисяч. Пізніше я його продам. Але в мене закінчились павербанки, щоб зарядити цей металошукач. Тож я поїхав на пошту, щоб забрати нові. Також у мене завалявся другий стейдж, я виставив його на продаж трохи нижче ринку за 350 тисяч, і він одразу вже продався. Повернувся назад на пляж, закрив завдання і отримав ще плюс 1000 досвіду. Після цього катався електриком, шукаючи павербанк, але за одну годину нічого не знайшов, тож забив на це завдання. До речі, у мене назбирались два ваучера, які я давно хотів продати, і нарешті я знайшов покупця.
Привіт, привіт.
Привіт. А по скільки ти купуєш?
700.
Вообще супер. Так, дві штуки по 700 тисяч. Раз, два. І плюс 1 400 000.
Подякував гарно.
Все, тобі гарно дякую.
Якщо ще будуть, то пиши.
То може ще один буде, якщо що. Я вроді маю Discord твій, що якщо що, туди напишу.
Да, окей. Всього гарного вечора.
Тобі теж давай, удачі. Получається, продав обидва за 700 тисяч і у сумі підняв 1 мільйон 400 тисяч. Тож на сьогодні все. Якщо тобі сподобалась ця серія, не забудь підтримати мене своїм лайком. Коли тут назбирається 60 лайків, одразу ж випускаю нову частину.